В наш час їх тримають вдома скоріше для розваги та дружби. Нагода згадати свої інстинкти чотироногим мисливцям випала на змаганнях, які отже 5 років проводить клуб любителів цієї незвичайно довгої породи. В перегонах такс за механічним зайцем участь прийняла і наша знімальна група.
Вуса, лапи і хвіст – їхні документи. Вони шустрі і дещо довгі. Мова, звісно ж, про такс і про їх традиційні розваги. Отже, 5 років поспіль любителі цих собачок збираються разом, щоб добряче розважитися зі своїми улюбленцями.
Таксы будут бегать за механическим зайцем. Они будут бегать как сами, отдельно, так и с хозяевами. Это крайне занимательное зрелище. Не всегда хозяева успевают за своими любимцами. И также будет забег хозяев с таксами на руках. Для собаки, для полноценного здорового образа жизни надо как минимум 1,5-2 часа в день гулять. Это минимум. Поэтому бег для них это крайне полезно. Крайне, как и для любого человека, в принципе, бег трусцой продлевает жизнь.
Крім веселих перегонів, пухнастики прийняли участь і в показі мод. Дехто з модників просто обожнює перевдягатися, а дехто опинився в ролі моделі вперше.
Я как бы не занимаюсь одеванием собаки, это просто как бы ради конкурса. Это не наш костюм, тут приходили люди, которые сделали специально под эту собаку костюм. Очень мило выглядит. Ну, что-то вроде такого домашнего какого-то халата с меховой окантовкой.
Он очень любит одеваться. Он любит, когда его одевают. Видимо, он когда был еще маленький, мы выводили его гулять вот с 2, с 3 месяцев. И мы его одевали. Поэтому он с удовольствием одевается, с удовольствием. И сегодня, я думаю, к празднику, к бегам мы одели поэтому этот костюм пирата. Может, пират будет первый.
Але пірат на ім'я Чарлі прийшов не просто побігати, а й зав'язати приємні знайомства.
И мне хотелось бы, чтобы он просто хотя бы познакомился <laughs> тоже с собаками и тоже как-то мог немножко развлечься. У нас мальчик хороший, <laughs> ему только 2 года, и нам нужна невеста тоже.
Не все в Чарлі виходило гладко, але нарешті доля посміхнулася. Можливо, щось з цього й вийде. Зрештою, немає значення, хто виявився найшвидшим та наймоднішим. Головне кохання, яке завжди перемагає. І неважливо між ким – між людьми, собаками чи між господарями та улюбленцями. Головне, що взаємне. Ольга Савченко, Сергій Гончар, новини ІРТ.
Дніпропетровську і не лише заради краси. Чотирилапі модники та їхні господарі змагалися у швидкості. В такий спосіб дніпропетровців спонукали любити водночас тварин, спорт, моду і здоровий спосіб життя. Все це бачила Ольга Павловська.
Трирічна Еля без модного вбрання до старту ані лапою. Суперниці яскравою спідницею вражені наповал. Забіг на швидкість такса в міні виграє разом із власницею. Євгенія зізнається, за біговою собакою ледве встигла.
Бегать тоже, ну, можно сказать, ленюсь. Но если, допустим, вот каштаны побросать, она бегает сама с удовольствием. Поэтому я не бегаю, она бегает, то есть всем хорошо.
Десятки собак разом із господарями змагаються в швидкості. Задля доброго настрою таксам потрібно 2 години пробіжки на день. Головна мета – спіймати здобич – шкірку зайця на мотузці. Мисливські інстинкти не підводять.
Это крайне, крайне сообразительная, крайне остроумная, очень пронырливая, я бы сказала, собака. Вы, наверное, более собаку с изворотливым умом сложно найти. Они способны принять решение. Охотничья собака, которая работает в норе сама без охотника.
Бігова траса ще й подіум. Дворічна Брунхільда вихваляється новим гардеробом. Нова сукня ідеально пасує до кольору очей.
Эта собака, вот она как маленький ребенок. Она требует внимания, заботы, и она чуть-чуть вот эгоистичная. Она требует к себе любви всех членов семьи.
Кравчиня Юлія Ємельяненко відтепер шиє одяг не для людей, а для такс. Ледь звикла, що довжелезний тулуб та короткі ніжки не недолік, а модельні параметри. У новій колекції светри, сукні та манто.
Это тепленькая, мягенькая ткань, чтобы животному было легко двигаться, и, ну, на подкладке, чтобы ему было тепло зимой. Воротник норковый.
Втім, наймодніша такса епатажна. Від вбрання Річарда чотирилапі кусали хвости від заздрощів. Справжні лижі для зими – головний аксесуар сезону.
Все вот выбирают костюмы, там, пираты и так далее. А вот мы решили взять необычный такой. Он красивый, необычный. Так посмотреть, ну, странно, если честно.
Всі учасники змагань та дефіле отримали спеціальні призи – подвійну порцію ласощів. Чотирилапим моделям зайва вага не загрожує.
Тепер моя улюблена історія – більярд. Змагання.